Що пропонує Міноборони як альтернативу демобілізації? Як повідомив член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський, Міністерство оборони розробило механізм ротації, який передбачає, що після 90 днів участі безпосередньо в бойових діях, а людина має право на відпочинок протягом навіть кількох місяців. Веніславський назвав це альтернативою звільненню з служби або встановленню чітких термінів служби. Також, за словами Веніславського, міністр оборони України Рустем Умєров вже заявив, що про розробку таких рекомендацій. Ну, оскільки врегулювати особливості бойових дій на рівні закону просто неможливо, цей так званий альтернативний механізм, ймовірно, буде реалізовано там за допомогою директиви, рішення ставки або наказу головнокомандувача. А це дозволить оперативно впровадити зміни без тривалого законодавчого процесу. Федір Веніславський також торкнувся питання законопроекту про демобілізацію, і тут він зазначає, що його ухвалення в найближчі тижні є просто дуже оптимістичним сценарієм. Причина, вона очевидна, це ризик одномоментного просто звільнення великої кількості солдат, що може мати негативні наслідки на полі бою та суттєво послабити обороноздатність нашої країни. Тож сподіваємося, що альтернатива демобілізації буде працювати. Хлопці втомлені, їм треба давати перепочити.